Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 30 серпня 2024 року Bloomberg опублікував результати соціологічного опитування щодо рейтингових позицій віцепрезидентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа у коливаючих штатах, і це напряму пов'язано із загальними виборами, які відбудуться у листопаді цього року, фактично за 2 місяця і 4 дні. І, власне, зараз ми коротко обговоримо результати цього дослідження для того, щоб зрозуміти, які позиції має Гарріс та Трамп. Власне, за результатами цього опитування Камала Гарріс випереджає Дональда Трампа на 2% серед зареєстрованих виборців у семи штатах. Мова йде про штати Арізона, Джорджія, Мічиган, Невада, Північна Кароліна, Пенсільванія та Вісконсин, де буде розгортатись найбільша боротьба, і ці штати мають визначити переможця. Серед вірогідних виборців Гарріс випереджає Трампа лише на 1%. І, власне, зараз ми пройдемось по кожному штату, так, для того, щоб зрозуміти, які показники мають ці кандидати. Власне, штат Арізона. У Камали Гарріс 48%, у Дональда Трампа теж 48%, і тут спостерігається паритет за дослідженням Bloomberg. Штат Джорджія. Камала Гарріс 49%, Дональд Трамп 47% і Гарріс тут випереджає Трампа на 2%. Хоча ще нещодавно, якщо взяти зведення опитування в The Hill, то там Трамп випереджав Гарріс приблизно на 2%. Bloomberg станом на 30 серпня показує, що віцепрезидентка США має перевагу над колишнім президентом, але це лише 2%. Штат Мічиган: у Гарріс 49%, у Трампа 46%, розрив між ними 3%, і це плюс-мінус співпадає з зведеними опитуваннями в The Hill. Різниця там трішки менша у Гарріс над Трампом. Штат Невада. У Гарріс 49%, у Трампа 45%, і тут розрив 4%.
І варто відзначити, що згідно останніх соціологічних опитувань Трамп потрохи втрачав перевагу над Гарріс, а за останнім дослідженням взагалі Гарріс почала випереджати Трампа, і за зведеними опитуваннями в The Hill там теж є дуже мікроскопічна перевага Гарріс над Трампом, менше там 1%, якщо я не помиляюсь. Але ця перевага вже є і в штаті Невада. Штат Північна Кароліна. У Гарріс 49%, у Трампа 47%. Тут розрив 2%, і попереднє дослідження також показувало, що Гарріс має перевагу над Трампом. Вона теж невелика, близько 1-2%. Хоча були і інші дослідження, які показували, що Трамп має невелику перевагу над Гарріс. Тобто, знову ж таки, ситуація практично тут рівна в цьому штаті. Штат Пенсільванія. Гарріс 51%, Трамп 47%, розрив 4%. За зведеними опитуваннями в The Hill Гарріс теж випереджає Трампа, ну там не 4%, там плюс-мінус 1-2%. Але ця перевага є у Камали Гарріс. І штат Вісконсин, Гарріс 52%, Трамп 44%, тут розрив 8%, найбільший між віце-президенткою США та колишнім президентом Трампом. І якщо взяти зведення опитування в The Hill, то там також є перевага, вона, знову ж таки, чуть менша, ніж те, що демонструє Bloomberg, по причині, що там зведення опитування в The Hill. Я завжди говорю, що в першу чергу потрібно звертати увагу саме на середнє значення цих досліджень. Далі, 30% опитаних респондентів зазначили, що обрання Гарріс Тіма Волца своїм напарником збільшило ймовірність її підтримки, ну і загалом, що вона зможе отримати перемогу. 23% зазначили таку ж позицію щодо обрання Джей Ді Венса в якості напарника Дональда Трампа. Загалом опитування проводилось у період з 25 по 27 серпня. Опитано 4962 зареєстрованих виборців у 7 змінних штатах. Похибка склала від 3 до 5%.
З 23 серпня, перепрошую, проводилось дослідження. Тому, власне, ми будемо продовжувати спостерігати за відповідними опитуваннями. Їх буде багато, враховуючи термін, так, через який мають відбутись вибори. Ну і, власне, ми будемо спостерігати за двома ключовими речами в вересні 2024 року. Перше, чи зможе Гарріс зберегти імпульс і які дії буде здійснювати Трамп, щоб відновити свої позиції, враховуючи, що розриви не такі великі. І другий момент у вересні, він є, на мою думку, ключовим, це 10 вересня, коли мають відбутись дебати між Камалою Гарріс та Дональдом Трампом на ABC News. Як результати цього протистояння будуть відображатись в соціологічних опитуваннях? Як ви вже зрозуміли, що дебати все ж таки відіграють важливу роль в позиціях американських громадян щодо того чи іншого кандидата. Якщо хтось буде вам говорити, що дебати не мають жодного значення, то нехай ці люди запитають у Джо Байдена, мають значення дебати чи не мають. Нагадую, Байден через провальні дебати був змушений вийти з перегонів 21 липня. Тобто ці дві речі, імпульс Гарріс у прив'язці до дій Трампа, щоб збити цей імпульс, та дебати, це будуть ключові речі у вересні 2024 року, і це буде прямо відображатись в соціологічних опитуваннях. Так, результати дій як на дебатах, так і в інших передвиборчих заходах. За цим будемо уважно спостерігати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!